США вже підтвердила, що Україна буде амбити Москву американською зброєю. Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити про це. Порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни? І а, які будуть атаки, можливості зі сторони Росії в Україну? Будь-якому випадку ви маєте будь-адаптовані до того, що а, Може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не надо, розказує, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про це оплатить не надо. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про, тобто, за про цей ефір буде ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачити ефір, як ми зарплати виплачуємо за цей тиждень. дізнаєтесь. Всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри і будуть, і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю магавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не сікре. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправити, бо його б відсліджували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що. От, суки, заслужили, да? Ну, звісно, страшно, яка буде отв'єтка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. на секундочку, мені б дуже хотіло, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда триліарда, Триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну просто же не ну, понял, ну клініка. О, і от подімаєте, то що робить Путін, довело до того, що думають, вже повністю закрити простір. Зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. Насправді така, чесно, біла полоса зараз намічається, а це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, Джокера, як там Трамп казав. Є у нас Джокера. Але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняло? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось.